Лабуби просто зірвали весь інтернет. Як і оригінальні, так і підробки, так і люди роблять собі лабуби. І люди знайшли велику схожість лабубу із чебурашкою. Тому зараз я буду робити собі нову лабубу. Так вона ще буде і рідкісна, коричнева. Тому, хто хоче собі лабубу, ідіть покупайте чебурашку або вдома знайдіть чебурашку і зробіть собі нормального лабубу. Ушки я зробила трішки гостренькими, а зараз я зроблю так, щоб вони були як у оригінального лабубу. Ззаді я просто протягну два рази нитку і все. І зав'яжу тугенько. Пів біди вже зроблено. Ось такий вже майже готовий лабуб у мене вийшов. Залишилося зробити тільки зубки. Ось так він, до речі, виглядає. Тому у кого є, обов'язково собі робіть. Зубки я буду робити із ось такої глини. Сподіваюся, у мене все вийде. І сподіваюся, у мене буде 9 зубиків. Я роблю зубики схожі, як на нос у чебурашки. Взагалі, ліпити мені чогось почало подобатися. Мене це якось розслабляє. І да, розміри схожі. Ручки, звичайно, трішки грязненькі, але нічого. Я продовжую собі ліпити вже вечір, вже темно. А на фоні дивлюся Леді Баг. Потрібно зліпити аж 9 зубиків. Ну, це, звісно, ну, таке собі. Однакові, звичайно, у мене не получилося, але все одно якось то і получилося. Ще у мене була проблема із клеєм-пістолетом, там клей застив, і я просто не могла нічого з ним робити. А тут я вже приклеїла свої зубики. Ой, не свої, із глини. Вау, ось такий прям монстр получився. А тепер трішечки прикрашаю його. І я купила собі лабубу. Дуже модну лабубу. Лабубу. Ні, ну мені дуже подобається, справді дуже схоже на оригінальну лабубу. Залишилося лише, щоб зубики застили і все. Прикрашаю його як можу. Він тепер у мене крутий. А це ритуал, щоб на ранок було замість чебурашки в мене справжня лабубу. І ось такий у нас результат получився. До речі, як вам оця лабуба? Я її також сама робила. А коробочку знайшла.